Доброго дня, шановні магістранти! Вам пропонується вибіркова дисципліна спецкурс проблем літератури і мистецтва ХХ-ХХІ століття. Метою викладання навчальної дисципліни є отримання знань стосовно розпізнавання основних тенденцій та явищ в літературі та інших видах мистецтв у другій половині ХХ – початку ХХІ століття, а також сучасних видів взаємодії різних видів мистецтв. Вам пропонуються такі лекції. Тема перша – тенденції розвитку зарубіжної літератури другої половини ХХ – початку ХХІ століть, реалізм, модернізм, постмодернізм. На цій лекції ми будемо говорити з вами про творчість Франца Кафки, Марселя Пруста, Джеймса Джойса, Томаса Манна та інших письменників. Тема друга – постмодернізм в літературі другої половини ХХ – початку ХХІ століття. І зрозуміло, що тут ми будемо з вами говорити про творчість Джона Фаулза, Умберто Еко, Патріка Зюскінда, Жана Марія Леклезіо та інших письменників. Тема третя – чорний гумор в зарубіжній літературі. Тема четверта – масова література другої половини ХХ – початку ХХІ століття та її вплив на мистецтво, культуру та телебачення. Тема п'ята – взаємозв'язки літератури та театру наприкінці ХХ-ХХІ століть. Тема шоста – взаємозв'язки літератури та кіно наприкінці ХХ-ХІ століть. Тема сьома – шляхи розвитку зарубіжного музичного та образотворчого мистецтва в другій половині ХХ – початку ХХІ століть. Після вивчення дисципліни здобувачі вищої освіти будуть знати особливості розвитку різних видів мистецтв у ХХ-ХХІ століттях, поняття художнього процесу та складові художнього процесу, обов'язкові твори зарубіжних митців та розуміти їхнє естетичне, загальнолюдське та конкретне історичне значення. Уміти аналізувати художні твори, розкривати їх ідейно-тематичну сутність та художню своєрідність, виявляти авторське відношення до зображеного, визначати місце твору в художньому процесі, осмислювати особливості творчого методу митця та засоби його вираження. Дякую за увагу.